Михайло Драй-Хмара. І знов обвугленими сірниками. І знов обвугленими сірниками на сірих мурах сірі дні значу, і без кінця топчу тюремний камінь, і туги напиваюсь досхочу, напившись, запрягаю коні в шори і доганяю молоді літа. Лечу в далекі голубі простори, де розцвітала юність золота. Вернітеся, благаю, хоч у гості. Не вернемось, гукнуло здалені. Я на калиновім заплакав мості і знов побачив мури ці сумні, і клаптик неба, розп'ятий на ґратах, і нездріманне око у вовчку. Ні-ні, на вороних уже не грати. Я в кам'янім, у кам'янім мішку.